Якщо чесно, насправді перший раз було досить незручно від масажного цього столу, а вже от інші наступні рази, другий, третій, вже краще.
Військовослужбовці Національної гвардії України проходять реабілітацію після бойових дій в одному з медичних закладів Хмельницького району. Вони брали участь у боях у Бахмуті у січні місяці дві тисячі двадцять третього року. Найстаршому з них двадцять чотири роки. Нацгвардієць Андрій Безбородий каже, повномасштабне вторгнення зустрів у своїй військовій частині, котра на той момент дислокувалася в Харкові. Поранення отримав у Бахмуті.
Поранення було е, осколкове в ногу і е, контузія. Реабілітація у мене вже, е, вже друга. Перший раз я був в Трускавці Львівській області десять днів. Все подобається, лікарі роблять все, що можуть, все, що в їхніх силах, щоб допомогти нам. Мій стан морально став набагато кращий, фізично так само. Я вже можу робити те, що я раніше не міг робити. Гуляємо лісом, насолоджуємося повітрям, бачимо гарні краєвиди, озера.
Перше поранення отримав у березні минулого року в Харкові, розповідає військовослужбовець Нацгвардії Едуард Пономарьов. Зараз відновлюється після поранення у Бахмуті. Згадує про бої у місті так.
Про Бахмут це як в окруження беруть. От ми, ми заходимо на вражеські позиції, вроді би все отлично, але такі є моменти, що ти не розумієш, що воно робиться, починається обстріл, ти ховаєшся в окопі, в бліндажах ховаєшся, і до ти піднімаєш голову, дивишся, тебе ж починають брати в окруження, і ти починаєш потроху відходити. Я приїхав, ми нічого, взагалі нічого не хотіли, ми хотіли чисто відпочити. Після цього всього то більш стаєш активніше, більше сил появляється.
У нас відбувається сеанс арт-терапії, вони малюють малюнок за допомогою малювання. Те, що вони не можуть сказати, вони можуть намалювати, вони пізнають так себе. Потім я дивлюся їхні роботи, аналізую, які вони брали кольори, і вже відповідно до того буду вибирати, які я далі буду використовувати методи в роботі з ними.
Малюємо будівлю, дерево та людину. Малюю це так, як представляю, ще з дитинства малював. Ось і так якось залишилось воно.
У кожного військовослужбовця своя травма, говорить офіцерка служби психологічного забезпечення військової частини Національної гвардії України Каріна Лепікаш.
Дані військовослужбовці перебували в зоні бойових дій, і, звичайно ж, там вони були в напруженні, постійно в стресовій ситуації. З історіями різними військовослужбовці тут і з пораненнями, і з контузіями, але робимо все від нас залежне, щоб повернути їх у стрій. Тут вони відвідують різні фізіотерапевтичні процедури, різні види масажу, а також я надаю їм як психолог різну психологічну допомогу.
За словами Каріни Лепікаш, реабілітаційний період для військовослужбовців розрахований на десять діб. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.